Багато медичних закладів С Ш А потребують більше медсестер, але в цій лікарні, що неподалік Чикаго, схоже, проблему розв'язали. Тут невтомно працюють два роботи-помічники. Перерву роблять лише для підзаряджання.
In the last couple of years, we've, everyone like ourselves has been kind of encountering the issue of, of staffing shortages, and we were trying to think uniquely.
Останні кілька років ми, як і всі, мали проблему нестачі персоналу, і ми вирішили знайти нетривіальний спосіб вийти із цієї ситуації.
Роботи мають одне ім'я на двох – Моксі. Вони виконують доручення медсестер та лікарів. Наприклад, приносять ліки і витратні матеріали.
A lot of times I was the one kind of running around the hospital picking everything up, and you put on a lot of miles working in a hospital, doing all that walking around, especially one like Elmhurst that's very long.
Багато разів я був єдиним, хто бігав лікарнею, виконуючи доручення. Можна пройти багато кілометрів за день, працюючи в такій великій лікарні, як наша. Це забирає час, тож роботи вивільняють для нас час, і ми можемо бути поруч із ліжком хворого, а не кудись ходити.
So um, definitely is saving us steps, which is very helpful in keeping us at the bedside and not taking us away from our patients.
У цій лікарні високотехнологічні помічники працюють із червня минулого року. За місяць роботи долають понад півтори тисячі кілометрів, роз'їжджаючи по всій лікарні. А за півроку завдяки їхній допомозі в медиків вивільнилося три тисячі сто годин, які вони присвятили пацієнтам. Але попри розвинений штучний інтелект, до хворих роботів не допускають.
Ми не покладаємося на Моксі, коли треба працювати з пацієнтами.
We're not relying on Moxie to interact with patients. That's, that's still our privilege and honor, so we get to spend more time with them.
Це, як і раніше, наш привілей і честь. Просто тепер ми приділяємо їм більше часу.
Компанія-виробник, перш ніж випустити роботів на ринок, кілька років випробовувала їх у партнерстві з чотирма техаськими лікарнями. Нині роботи є в десятках медичних закладів у всій країні. У компанії кажуть, що попит на таких помічників зростає і незабаром їх побільшає.